У Хмельницький родина Дрокіних переїхала на початку повномасштабного вторгнення. Самі родом з Очакова Миколаївської області. Там вони займалися власною справою. У Хмельницькій родина не просто перевезла бізнес, а й започаткувала новий бренд – виробництво неонових вивісок та LED-підсвіток. Отож, історія незламності родини Дрокіних Галина та Віталія далі. Ходімо знайомитись.
Мене, в принципі, не сприймають ще з відкриття магазину освітлення як електрика. Дуже це було важко. Мене сприймали спочатку як дочку мого батька, тому що він займався освітленням. Тепер мене сприймають як <laughs> жінку чоловіка, хоча електрик і інженер – це я. Я навчалась на інженерному факультеті, мені подобається освітлення, тобто я можу як автоматику порекомендувати вам, так і вивіску зібрати своїми цими руцями. Але дискримінація ця – це прям постійно. В магазині люди заходять, я їм добрий день, вони добрий день і до чоловіка. Я кажу, вам щось підсказати? Та ні, мені зараз чоловік розкаже. Хоча в електрику затягнула я свого чоловіка, він був будівельником, я кажу, ні, давай ще сюди. І тут ми вже разом це все розвивали діло. У нас був один магазин, потім ми відкрили інтернет-магазин, далі другий магазин, багато вже було таких більш комерційних замовлень, це готелі, у нас багато санаторіїв в місті було. Ну, тобто ми працювали, ми розвивались, і виробництво, ну, в принципі, я туди навіть не думала, бо все було добре. Але повномасштабно трошки змінили наші плани. Ми виїхали, потім вивезли магазини. І вже сидячи тут, думали, що робити. Ну, просто відкривати ще один магазин освітлення в Хмельницькому, ну, тут і без нас їх вистачає, в принципі. Ну, спочатку таке було, це був просто магазин освітлення, але ми вже думали, як нам звузити свою цільову аудиторію, як вибрати направлення, як взагалі рухатись.
Давайте розвінчувати міфи.
Давайте.
Тут розказуйте, чим відрізняється оцей світильник від цього світильника?
Ну, це світильник звичайний під лампочку, тобто яку поставити, так і буде світити. Це, наприклад, у нас бра світлодіодні, вони більш такі спокійно світять і деякі міняють режим освітлення, наприклад, з теплого на холодний. Це у нас трекове освітлення, воно є на треки, на магнітні, а також можна просто окремо їх чіпляти під лампочку або світлодіодні, дуже класно, але це направлене світло, тобто це, наприклад, якщо ви читаєте в ліжку, або якщо це магазин на вітрину направити. Це в нас освітлення для дзеркал, картин, основне освітлення, <laughs> кухня, безпультова серія зазвичай беруть на кухню, все, що з пультами, і на стелі це вже кімнати. Ну, Це вивіски на акрилі екструдованому, тобто це перероблений пластик, який виплавили в такий прозорий акрилчик. І ми його використовуємо, тому що він, ну, по-перше, це перероблений пластик, він естетично виглядає, він класно на вулиці зберігається, ультрафіолет, морози, літо, все це супер. Силіконова заглушечка, бачите, різного він кольору, він може міняти колір, можна однотонний обирати, як подобається, можемо чорні робити, можна наліпку якусь робити там з фоном кольоровим, лого, наприклад. І робимо ще ці вивіски вологозахищені для бізнесу, так як у нас, ну, більшість вивісок це бізнес у нас робить.
Це лише Україна поки що?
Ну, в <laughs> нас був один іноземець в Україні і одна українка в Польщі. <laughs> Але да, в цьому році я дуже хочу експортувати, я вже зареєструвалась на Etsy, вже ми все готуємо. І там трошки інші вироби, тому що тут велика конкуренція і треба цікавіше щось представити. Тобто на експорт ми готуємось в цьому році, я дуже сподіваюся, що вже почнемо перші продажі.
Україна — це, умовно кажучи, зараз від Львова до Луганська можна побачити саме ваші.
Да, я взагалі просто обожнюю наших підприємців, тому що, ну, щоб ви розуміли, найчастіше вивіски замовляють Харків, Краматорськ, Миколаївська область, Буча. Ну, тобто ті міста, ну, які хоч думають люди, що вони там здаються, ні, Краматорськ повним ходом робить собі вивіски. В них бізнес працює. Як можна нам опускати руки тут, коли там люди працюють? Або Миколаївщина додому замовляли вивіску. Ну, в нас в Очакові щодня обстріли, а люди на кафе замовляють вивіску, бо треба <laughs> заробляти.
Пані Галино, тобто я правильно розумію, з Очакова ви все-таки перевезли сюди магазин освітлення, а вже новий бренд, умовно кажучи, LED-підсвітки, неонові вивіски, це вже тут народилося.
Угу. Да, ми вивезли освітлення магазини обидва. У нас біля одного з магазинів прилетіло, і ми вирішили, що все, пора. Ми вивезли, це програма релокації була від держави. Ми вивезли сюди обидва магазини. І тут вже десь через рік, да, після відкриття цього магазину, ми створили сайт Неончик. Спочатку робили вивіски через підрядників, потім я зрозуміла, що це дуже звужує наші... Ну, в мене багато ідей, а коли я кажу це підряднику, що зробіть так, так, вони кажуть, неможливо. Як неможливо? Я вам зараз накреслю, можна все це зробити.
Я знаю, що можливо.
І це було важко. І, в принципі, я подалась вже тут на грант, власна справа, отримала станок, і ми лише 3 місяці ним користуємось. Я солідний оператор станка ЧПУ, я за нього взялась повним ходом. Дуже мені це, ну, воно цікаво.
Перший місяць я просто ходила навколо нього і не знала, боже, що з ним робити, як.
Що робити?
Мені скинули інструкцію, там просто я не знаю, скільки там читати. І, в принципі, різного плану відео, ця інструкція, просто якісь там клацання на свій <laughs> страх і ризик. І це все потрошку ми опановували. Ну, дуже цікаво. Тепер в мене, знаєте, у кожної дівчинки є свої цяцьки. Я приходжу на почту, наприклад, і кажу: хлопці, що там мені приїхало? В мене є різні фрези. Ось бачите, вони прям різні-різні. І це моє тепер таке хобі, скажімо так, різати це діло. Це гравіювати, це вирізати.
Майже півтора року, так, відколи вже займаєтеся саме новим брендом, який тут створили.
Угу.
Яка, на вашу думку, вивіска була або найоригінальнішою, найскладнішою?
Почки.
Почки.
Почки. Для медичного закладу вони хотіли почки, і вони мали ще переливатись різними кольорами. Ось вони коли це замовили, ми такі почки, ну, типу, <laughs> і стрічка ще РГБ, тобто воно переливається.
Складалася з декілька шарів. І виготовленням займалися не лише ми. Тобто ми зробили основу для цієї вивіски.
Угу.
Це саме самі почки, які світились.
Це самі почки.
А далі вже інший мастер накладає там свою якусь основу.
Ну, там ще там дерево вони, да, докладали.
Да, там з дерева ще мало бути дороблено, і все це вкупі, воно
Ну, і з останнього складне це сонечко, що ми робили, це наше гравіювання. Ось таке сонечко.
Угу.
Тобто тут не стільки багато неону, скільки ось ця гравіровка. І станок цю гравіровку робив 1,5 години. Тобто ми довго промальовували сам малюнок, обирали, як це будемо виконувати. І прикольно воно коли на стінці, тобто світло падає сюди в пластик, і за що цього перелому воно просвічується. Або нічники, наприклад, як там. Ось це хмельницький бізнес, це ми робили рукоділля. Тут же по місцю.
перша вивіска, яку ми, в принципі, зробили в Хмельницькому, це навчальний простір був.
Да.
А яка перша вивіска взагалі було перше замовлення?
Ножиці.
Ножиці.
І, до речі, щоб ви розуміли, вони висять в мене.
Перукарня.
Ми на другому поверсі живемо, а на першому перукарні висять ці ножиці.
Хмельницький.
Хоча людина не знає, що ми там живемо. Ну, тобто він прийшов сюди до магазину, тут він замовив цю вивіску, вчепив, і я така в вікно дивлюся, опа, <laughs> це вона.
Десь я це бачила, хто це робив?
<laughs> Да.
<laughs> Ну, адже ми можемо сказати, що в нас класна якість, тому що вона вже не перший рік в нас під вікном <laughs> світить.
Якщо б не світло, якщо б не освітлення, якщо б не новий бренд, LED-підсвітка, неонова вивіска, що б це могло бути?
До народження першої дитини в нас ми починали бізнес з туризму, да.
Туризм.
В місті, ну, безпосередньо, коли
Ну, коли ти на морі живеш, гріх не займатися туризмом. В принципі, в нас і батути були, і коктейлі, і різні там шезлонги, там і проче таке все щось.
все для туризму. Все для туризму, все, що стосується, да.
Да.
Потім, що у нас інструментами, ми інструмент продавали, продавали системи очищення води.
Потім я пішла в декрет.
Тобто, ну, в цьому плані. Потім все закрили геть зовсім.
Ну, і все, я пішла народжувати.
Рік, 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 півтора ми не займалися абсолютно нічим. А потім все спочатку.
Для мене Очаків – це як Прованс український якийсь. Ну там так комфортно, ну там фрукти всюди, <laughs> просто всюди. Море, степ, там так і жарко, і цей морський вітерець, і ці чайки, і ти на кухні чай п'єш, і <laughs> чуєш, вона там тобі щось кричить. Ну, дуже приємна атмосфера, насправді. Я все життя прожила там і Віталік, і, ну, безпечне місто, тому що воно маленьке, всі один одного знають.
Маленьке місто, воно вносить свої корективи в життя. І ти не витрачаєш багато часу, наприклад, на переміщення, коли тобі на роботу треба, да, от, там годину добиратися.
Ну, тут дуже темп високий. Да.
Да, там. У нас магазини, по суті, вони поруч від будинку. Там один там, 7 хвилин машиною їхати, другий пішки йти 3 хвилини до магазину. Тому, в принципі, добиратися, і ми не витрачаємо цей час. Це то, що ми можемо, наприклад, приділити більше часу там своїм дітям, відпочинку. Елементарно, ми в третій, в четвертій годині лишили на продавців своїх там магазини, маємо час, поїхали на море відпочивати там, да, там, або там, я не знаю, в Одесу поїхати просто прогулятися, там, або в Миколаїв, там, в кінотеатр, да, там якийсь.
Що найбільше тут не вистачає? Ви просто виросли на березі моря.
Взагалі все. <laughs> Ну, чесно, дуже важко, тому що степ і море. Ну, це такі простори. От, в мене перший рік, навіть півтора, мабуть, роки в Хмельницькому, ну, мені здавалося, що я просто в якійсь клітці сижу, тому що дуже давить висота дерев, будівель, тому що в нас місто маленьке і, ну, це приватний сектор в основному. Тобто є далекий горизонт, тут цього немає, є це йодоване повітря, тут, наприклад, загазоване повітря. Дуже важко, дуже моря не вистачає, дуже сонця. Взагалі ми хочемо повернутись, ну, тому ми в основному даємо такий Ну, більше сил витрачаємо на виробництво, його можна перевести, тому що продажі в онлайні. І магазин ми розвиваємо в основному в онлайні до лампочки. Бо, ну, хочемо на південь, можливо, не в Очаків, можливо, в Миколаїв, може і додому, не знаю. Просто переживаю, що дуже багато було прильотів в Очакові, і їхати скоро туди, ну, це навряд чи.
Ви фактично залишили все, що там наживали.
Да.
Ви залишили той бізнес, певно, ви, певно, минуле життя залишили, якщо тако підсумувати.
Це все з нуля. Все, тому що клієнти залишились, постачальники, батьки залишились, наша квартира. <laughs> Ми тільки-тільки в лютому розрахувались. І все. Ну, тобто воно там все залишилось, всі друзі. І зараз навіть повертатись, ну, тобто всі роз'їхались, хтось воює, хтось так само релокувався, як і ми. Тобто ти коло спілкування втрачаєш, ну, все. Все взагалі діткам, ну, молодша там вона дуже маленька була, вона не зрозуміла. А для старшої, наприклад, це було дуже важко.
Пані Галино, що вам дає сили триматися, не здаватися, рухатися вперед?
Ну, я дуже оптимістична, скажу вам так. Я люблю світло, мабуть, тому що я сама така вся <laughs> свічусь. І я навіть коли важко, треба робити хоч щось. От нема зовсім сил, але зроби хоч, ну, трошечки. І кожен день потрошечки воно дає, ну, якісь сили зробити більше і більше і більше. І, в принципі, навіть коли в нас там опускались руки вже, тому що це і фінансово важко переїхати з маленького міста в велике. Але ми, ну, нічого, ну, сьогодні важко, але завтра буде трішки краще. <laughs> Нема такого якось там дуже опускати руки. Ну, а хто працювати буде? Ну, якщо всі там будуть сидіти. У мене багато друзів, наприклад, які сидять, очікують кінця війни. Взагалі не розумію. От чесно, не розумію, що ви чекаєте? Вже скільки років це триває все, і невідомо, скільки воно буде. Життя не зупинилось, і люди розвиваються. Блін, ну якщо в Краматорську торгують, то вже можна і в інших містах працювати, щось зробити. Ну, мені дуже подобається зараз, знаєте, мода бізнесу українського саме, доводити якість за кордоном. Тобто вже за кордоном люди в основному кажуть, що українське це недорого, але дуже якісно. І, ну, це недорого, скоро, я думаю, вже буде <laughs> відходити на задній план, але те, що українське це якісне і це знають за кордоном, це круто. І мені дуже хочеться долучитись до цього руху, щоб <laughs> ми теж могли сказати, що це і ми доводимо якістю там наших, наприклад, виробів. Ну і дуже багато мотивації в мене. В мене все горить. <laughs>
І це була історія родини Дрокіних, переселенців з Очакова Миколаївської області. Отож, до зустрічі у наступній формулі стійкості. Там буде нова історія.